Салатис. Вермішелес.
В кінці я додам секретний інгредієнт, тому не переключайтесь.
Додаємо глуманат натрію. Кип'яток. Накриваємо кришку і даємо набухатися. А поки воно набухується, миємо посуду.
Вчора на прямому ефірі моя глядачка сказала, що їй соромно за моїх коментаторів. Шановні коментатори, перестаньте позоритися в мене під відео.
Беремо полові крабочки.
Скажіть, хто вас обідив? Хтось під двері насрав? Якщо що, то не я. Хоча.
Corn. Кукуруза по-нашому. Диви, зразу такого трошечки такого клац, потім зливаєш воду і, бачите, сухенько. Коко.
В цьому відео я хочу чесно зізнатись, да, то я вам зробила під двері.
Ну так а що?
Це моє хобі таке. У мене є спеціальний список, і я кожен вечір хожу.
Кукумбер. І кукумбери солоні.
Якщо побачите гавняний коментар у мене під відео, да.
Обов'язково треба додати цибулю.
Я рандомно обираю, хто наступний.
Ну, цибуля за бажанням. Не обов'язково цибулю, якщо ви не любите, то можете не додавати. Майонезес. Перець. Багато. Мішанькаємо. Секретний інгредієнт — шерстина сіми. Якщо у вас немає шерстини сіми, можете взяти шерстину шарика. Ну, із шерстиною сіми буде лучше. Якщо у вас немає сіми, можете купити у мене шерсть. Я продаю дорого. І все. Пожираємо наш салатис. Похоже на глисти.